Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сіпінь от вибухи в стіні, коли згубило зорі в гороскопні, моє дитинство, бите на війні, лилась в пожежі вуканічна лава, горіла хата, ніж здавалась нем, і захлиналась наша переправа через Дніпро. Усійський плакав хлопчик, Хрестилась баба і кінчався хмік, бегтів, отой у Зикиє Вовче, та дві сім'ї тулились кілька дів. о перший бій тих недитячих вражень, який він світ на серці залишав, як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться. Вже був ні зайчиком, ні вогонь. Кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великий любві, щойно з той перший віршик, притулившись краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряду